Чому більшість не розпочинає свою підприємницьку діяльність і як це зламати? Друзі, всім привіт, це канал Товарка TODAY, Штабро Олександр. Без реклами, без монтажу розпочинаємо. І так, більшість людей, вони хочуть розпочати підприємницьку діяльність, не розпочинають, тому що вони бояться, що нічого не вийде, вони бояться, що їм доведеться повертатися назад, а їх там вже не чекають, що потрібно багато грошей, і взагалі все там незрозуміло, і це не для них, і вони тупі, вони нічого не вміють, і так далі, так далі, так далі, так далі. Що може допомогти в цьому випадку? Давайте подумаємо. Я неодноразово проходжу якісь навчання, тренінги, і от зараз проходжу ще один. І ми проходимо таке, таку вправу, котру я вже проходив колись, навіть викладав, це сто бажань. І треба вам зробити таку річ. Треба взяти блокнот, не встаючи від нього піс-, доти, доки ви не напишете сто бажань, котрі починаються зі слова «хочу». Хочу машину таку-то, таку-то, хочу, хочу будинок такий-то, такий-то, хочу там ролики, хочу все, що завгодно. Все, що стосується саме вас, ви розписуєте ці «хочу». Для чого це робиться? Для того, щоб ви зрозуміли, навіщо вам взагалі розпочинати підприємницьку діяльність. Тому що вас так багато «хочу», і вас це надихає, і вас це мотивує, це дає вам енергію і віру, що все вийде. А коли ви про це не думаєте, то ви думаєте тільки про страхи, а треба думати про перспективи. Тому це завдання вам обов'язково треба зробити. А також, як я казав в минулому відео, що вам має бути байдуже, що подумають про вас інші люди, друзі, знайомі, тому що ви робите це для себе, для своїх рідних. І все залежить тільки від вас в цьому житті. І якщо ви думаєте, що ви достатньо нерозумні для того, щоб вести підприємницьку діяльність, повірте мені, дуже багато людей, і я так само, не блещуть розумом, але досягають нормальних результатів і навіть космічних. Тому в першу чергу попрацюйте над собою, над своїми бажаннями, над вірою в себе, і тільки в цей момент у вас з'явиться шанс. А наступні кроки треба міняти себе, треба вивчати бізнес-літературу, треба дивитись бізнес-подкасти, треба ходити на навчання, на будь-які. Все це робить вас розумнішим. Навіть якщо ви там підете там, на курс по телеграму і не будете вести телеграм-канали, повірте, ви набагато станете розумнішим, тому вам треба просто навчатись, тому що там, окрім по Телеграму, чи по товарці, чи по Ютубу, там дається безліч іншої дуже корисної інформації. Там спільнота підприємців, котрі також хочуть заробляти, і ви між собою спілкуєтесь, ділитесь корисною інформацією. Все це робить вас краще, все, що, все це робить вас іншим на фоні тої людини, котрим ви є саме зараз. Тому я впевнений, що все це вам допоможе. Виконай, виконайте, будь ласка, це завдання і вперед до своїх мрій. На цьому все. Підтримуйте лайком і хочу зробити вам одразу подаруночок, звичайно. Якщо ви хочете спробувати себе в товарному бізнесі, є подарунок, це міні-курс абсолютно безкоштовно по товарному бізнесу. В описі до цього відео є посилання, є умови, як його отримати. Підтримуйте лайком, підпишіться на цей YouTube канал. На все добре. Всім пока-пока.